Алла Студілко, голова громадської організації «Джерело надії України», керівниця із багаторічним стажем, громадська активістка, ініціаторка і організаторка впровадження соціальних ініціатив у Вінницькій області та в Україні, авторка та координаторка понад 200 соціальних проєктів, має дві вищі освіти у галузі економіки та соціальної роботи, обожнює вирощувати та доглядати за квітами. Життєве кредо – люди для людей заради людей. Лише тоді буде результат, бо це про цінності.
Алло, наскільки це актуально взагалі зараз для нас у теперішній час, зокрема у розрізі війни, зокрема у розрізі тих подій, які відбуваються у нашій країні та й у світі загалом, торгівля людьми? Ми думали, що це щось із тих часів, коли ми ще читали про 15-літнього капітана, а виявляється, ні, це актуально і зараз.
Виявляється, це актуально і зараз, тому що наша організація вже майже 20 років працює у напрямку протидії торгівлі людьми, і постійно ми зустрічаємося з тим, що до нас приходять люди, які постраждали від торгівлі людьми, постраждали від трудової експлуатації чи сексуальної експлуатації, постраждали від злочину, який пов'язаний з порушенням прав людини. І саме задля того, щоб таких людей було менше, щоб менше людей було тих, які потрапляють в шахрайські схеми злочинців, торгівців людьми, ми проводимо такі широкі інформаційні кампанії, щоб люди знали правила безпечної подорожі, безпечної поведінки, взагалі безпечного поводження в своєму житті.
Ваша організація, які заходи вона проводила саме в цей день, 18 жовтня, в цей день, який і відзначається така дата?
Взагалі у нас немає прям такого, що ми проводимо заходи от саме в цей день і все. Тому що всі оцих 20 років ми постійно проводимо інформаційні кампанії, вебінари, семінари, лекції. І наразі це вже, можливо, і не так актуально, тому що суха лекція, вона не стільки доносить до людей ту інформацію, яку ми хотіли б, щоб люди усвідомили. Тому це зазвичай такі інтерактивні акції, інтерактивні підходи для того, щоб люди реально усвідомили, відчули, що торгівля людьми – це не десь далеко, а вона може бути в житті кожного і кожної людини. Я хочу сказати, що, на жаль, постраждати від торгівлі людьми може кожен і кожна, незважаючи від віку, статі, місця проживання, рівня освіти, тому що це злочин, який, на жаль, спрямований на тих людей, які перебувають в кризі. Тому саме з такими кризовими явищами, які зараз відбуваються, це війна, Ось. Більше стає вразливого населення. Це і внутрішньо переміщені люди, які страждають від того, що втратили житло, втратили роботу. Вони перебувають в кризі, тому що їм потрібно десь заробити коштів. От якраз такі моменти і бувають ризиковані пропозиції і втягнення в ситуацію торгівлі людьми чи експлуатації. Тому якраз от 18 жовтня, 2 грудня, 30 липня – це такі дні, коли це такі проходять широкомасштабні інформаційні кампанії. І от в цей час це дійсно, це не лише ми, це по всій Україні, по всій Європі, по всьому світу відбуваються акції, які знову ж і знову привертають увагу до проблеми торгівлі людьми і які свідчать про те, що цей злочин є, на жаль, він видозмінюється, тому що злочинці вже використовують і онлайн-вербування, різні такі схеми більш сучасного спрямування. Вони розраховані на молодь, на безробітних, взагалі на те населення, яке перебуває в пошуку роботи і в пошуку, можна сказати, легких і швидких заробітків.
А куди можуть звернутися вінничани, вінничанки, які постраждали від торгівлі людьми, які відчувають, що вони зараз знаходяться в такій ситуації?
Знаєте, ми за весь період діяльності ми провели багато таких от заходів, де говорили про те, що і в територіальних громадах, і в обласних центрах зайнятості, районних центрах зайнятості, і в навчальних закладах. Тобто наразі, якщо людина постраждала, то вона може звернутися і до правоохоронних органів, це 102, і гаряча національна лінія 15-47, і лінія 527 – це також національна лінія, куди можна зателефонувати з будь-якого телефону мобільного і безкоштовно отримати консультацію. Однак я хочу сказати, що якщо людина звертається, от наші вінничани, припустимо, в будь-який із перечислених номерів телефонів чи в соціальні служби, то вони обов'язково також і повернуться до нас, тому що їх перенаправлять, а ми можемо надати таку комплексну допомогу, яка допоможе людині повернутися до нормального і гідного життя.
Що входить у цей комплекс допомоги, про який ви сказали?
По-перше, люди, які потрапляють в ситуацію експлуатації чи торгівлі людьми, вони зазнають по відношенню до себе і психологічного, і фізичного насильства. Часто це відмова в медичній допомозі, часто це обмеження свободи пересування і жорстока експлуатація. І тому, коли вони звертаються, вони дійсно потребують відновлення сил і допомоги в тому, щоб почати жити більш нормальним життям. Тому, по-перше, це психологічна підтримка, юридична допомога, це медична допомога, це обов'язково той пакет, який згідно індивідуальних потреб допоможе людині відновити свій життєвий потенціал і вже почати планувати життя без ситуації насильства в своїй сім'ї.
Ми говорили про те, що в розрізі подій, які зараз в Україні. В Україні вже четвертий рік повномасштабне вторгнення. Ще з 2014 року велика війна триває. Чи змінилася статистика, яку, вочевидь, ви ведете, ваша громадська організація, загалом світова спільнота і українці, які займаються саме цим профілем? Чи вплинула війна саме на це явище? І скільки людей звернулося по допомогу з початку повномасштабного вторгнення?
До нас в організацію звертається по допомогу орієнтовно 100 людей щороку. Вони говорять дійсно і про експлуатацію, і порушення прав людини, про ситуацію торгівлі людьми. Однак у зв'язку з війною ми розуміємо, що дуже багато людей виїхали за кордон. Яка ситуація у них, ми чуємо, тому що нам про це говорять, але ми там їм не можемо допомогти. Тобто, коли буде повернення людей, коли буде той час, коли зможуть українки і українці повертатися додому, ми, напевно, почуємо ще більше історій. Наразі в 2025 році, якщо говорити про всю Україну, то 240 людей отримали офіційний статус постраждалих від торгівлі людьми, і це свідчить про те, що рівень зростає виявлень.
Які ви можете дати конкретні практичні поради людям для того, щоб не потрапити в руки шахраїв?
От якраз сьогодні ми плануємо проведення квест в коробці. Це дуже така цікава інтерактивна гра, яка і зроблена задля того, щоб молодь, тому що ми будемо це проводити в торгово-економічному інституті для студентів, молодь буде програвати отакі от реальні ситуації, в які може потрапити людина, яка прагне заробітків, прагне поїхати за кордон і отримати там хороші кошти за свою роботу. І ось отут, власне, будуть такі станції, їх 11, на кожній з яких можуть шахраї розкладати свої оці шахрайські схеми і втягнути цих людей, молодь в злочинні схеми. І, власне, ось тут на реальних прикладах наша молодь зможе відчути, що треба зробити, щоб не потрапити в ту ситуацію, як приймати таке виважене рішення щодо того, щоб забезпечити власну безпеку. Тому, якщо відповідати на ваше питання, то перш за все, якщо працевлаштовуватись, треба дійсно мати офіційний контракт, де написано і умови роботи, і умови відпочинку, і заробітня платня, і ще які там соціальні пакети. Дуже важливо нікому не віддавати свій паспорт, особливо за кордоном. Дуже важливо мати контакт із рідними і близькими людьми, і щоб ті люди знали, де перебуває та людина, В даний час і можна було зв'язатися. Ну і ще ми рекомендуємо мати таке от кодове слово, яке буде свідчити про рівень небезпеки, яка трапляється у людини. Тобто, що це може бути? Це може бути котик, собачка, як справи, але це те слово, яке вказує на те, що ну, допоможіть, спасайте, тому що щось трапилось.